Всім доброго дня. Так, що ще в нас вночі був гарний дощик. До півдня була роса, було трошки мокровато. З півдня я прийшла до Анжели, лишилося тут у нас ще дві купки маленьких добити, і цей город вже буде закінчено. Питають нас, що ми робимо із гарбузами. Зернята здаємо, а половинки оце тако розкидаємо по городі. Потім придіскуємо і хай гниє, перегній. Тому ми купили диски, бо якщо наймати, то дуже дорого. А в нас є що дискувати, бо якщо це гарбузиня стягувати, так наробитися, то його не треба садити. А так нічого йому не треба робити. Передіскував, пшеницю посіяв. Ну, хто знов гарбузи, хто пшеничку, хто сою, хто що. Дощик нас наполохав трошки, Анжела бігала накривати своє насіння. Ти чого кофту якусь не взяла? Ще ж крапає дощ. Ой, таке пекло, таке парило, що річки з нас бігли. Зараз хмарка закрила сонце і крапає дощик. Які гарні яблучка, я ще таких не бачила. Зверху якісь напиляні. Ого, які груші величезні. А, нехай. Як ця бідна щепка витримує їх. Така маленька деревинка, такі здоровенні груші. Так, ми вже перемили. Так, дівчата, хто хоче поміняти на вікнах тюль і не насмілиться ніяк, то садіть гарбузи. Тоді стару тюль знімете з вікон, купите нову, бо так не насмілитеся й далі. Ми вдома так і зробили <laughs> з Наташою. А в Анжели ще свекрушина тюль, мої свекрухи.
А
Знадобилося.
ми з прихожої познімали, порозстеляли зернята, а тепер треба купляти нову. Здавати зернята і купляти тюль.
Ну так би не купили.
А так би не купили, да. Так, старі кроваті, старі сітки.
Та скільки перерізали ще. Кажу, це вже не різати, це вже все.
Да.
Це вже на гарбузи. Спали на
І так дощик чуть-чуть покрапав, перейшов. Не промочило в нас, ну, може, сантиметрів 5. Геть зовсім і знаку нема, що був дощик. Наче і гарненький такий ішов. А сьогодні хмара була, гріміло, але нас минуло. Я Анжелі трошки помогла гарбузів вибрати. Наташа з Ігорем їздили до Стасіка на збори. Завтра ще Наташа підмелює свиням. Гарно, тепло в нас. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.